Вітаю вас, друзі! Не дарма в попередньому випуску я говорив про те, що Трамп буде й надалі тиснути на Україну. Так і сталося. Але в цей же час Трамп раптово передумав. Сьогодні ЗМІ повідомляють, що Трамп знову звинувачує Україну і лякає Третьою світовою, і заявляє про те, що лише він може зупинити війну. Також Трамп повторив заяву про буцімто Зеленського диктатора і поскаржився, що український уряд відкинув угоду про рідкісноземельні мінерали. Проте, на тлі таких заяв президента США, американське видання «Політіко» повідомило, що Україна гуртується навколо Зеленського після злісних нападів Трампа. І це дійсно так, це ми можемо побачити наочно в наших засобах масової інформації, можемо побачити в соціальних мережах і загалом видно реакцію українців. І це не дивно, хоча б тому, що згідно останніх соцдосліджень, шістдесят три відсотки українців проти будь-яких виборів до закінчення війни. Крім того, українці є самодостатньою, мужньою, суверенною нацією з почуттям власної гідності, і вони не потерплять, коли Трамп чи ще хтось інший буде розповідати, коли українцям проводити вибори. Цікаво, що на Росії на тлі вчорашніх заяв президента США почали верещати, що буцімто усі вибори в Україні незаконні, нечесні, всі з дві тисячі чотирнадцятого року, що буцімто всі вони проходили в умовах терору, і що критерій так званої відкритості виборів – це те, щоб в них могли вільно і безпечно брати участь такі так звані українські політики, як Янукович, Азаров і Медведчук. І тут одразу виникає таке питання щодо потенційної реакції Трампа, наприклад, на чергову вимогу Путіна, щоб до українських виборів допустили цих персон – Януковича, Азарова і Медведчука. Що тоді скаже президент Сполучених Штатів Америки? Знову будуть якісь претензії до України, чи як? І я не дарма кажу про таку гіпотетичну вимогу Кремля, адже і американські, і російські ЗМІ писали про те, що Росія та США домовилися лише про одне – про зміну влади в Україні. Про те, що спочатку має бути перемир'я, потім вибори, а уже після виборів нова влада має підписувати буцімто угоду з Путіним. І усі ми чудово знаємо, що в Кремлі верещать вже багато місяців, що буцімто Зеленський нелегітимний, і навіть сам Путін говорив, що він не буде з ним підписувати угоду. Цілком можливо, що російська делегація на перемовинах у Саудівській Аравії висунула таку свою так звану вимогу, щоб в Україні провести вибори. Американська делегація могла на це умовно погодитися, і в тому числі саме тому ми чули такі вчорашні заяви Трампа. Але я підкреслюю, що американська делегація могла погодитися лише умовно, адже вона не може гарантувати проведення виборів в Україні.
Крім того, вчорашні заяви Трампа про те, що в Україні буцімто необхідно провести вибори, це також в тому числі. Адже причина вчорашніх нападок Трампа основна не в цьому. І саме через цю причину сьогодні Трамп дещо змінив риторику, як пишуть деякі експерти, раптово передумав і сьогодні вже не закликав Україну провести вибори. Навпаки, він робив основний наголос на тому, що буцімто Україна має підписати угоду зі США про корисні копалини. Він, зокрема, заявив, що буцімто Київ зірвав угоду про рідкісноземельні копалини, і що начебто Зеленський грубо віднісся до міністра фінансів, що міністр фінансів США Бессент стикнувся начебто з грубістю, адже він приїхав для підписання угоди, а йому відмовили. Ну нічого собі, Трамп відправив в Україну цілого міністра свого уряду, і той був вимушений на потязі їхати до Києва багато годин, а Зеленський буцімто спав, його не зустрів на пероні, а потім взагалі відмовився підписувати кабальну угоду. І щодо так званої грубісті, як каже Трамп, то американське видання ен бі сі News повідомляє, що навпаки Бессент, міністр фінансів США, шантажував президента України Зеленського та дав лише годину на ознайомлення з угодою про корисні копалини. Для розуміння кабальності цієї угоди і чому президент України Зеленський відмовився її підписувати як у Києві, так і потім в Мюнхені, не дивлячись на шантаж, я хочу навести одну цитату відомого американського дослідника країн Східної Європи професора Тімоті Снайдера. Вчора в інтерв'ю він сказав прямо, що взагалі такий підхід адміністрації Трампа до України – це аморально та огидно. Професор Тімоті Снайдер акцентує увагу на тому, що Україна дуже сильно постраждала від війни, що Україна дуже сильно виснажена війною, і що у України фактично нічого немає, крім надр, крім корисних копалин. І це дійсно так, за великим рахунком, тому що у нас немає потужної промисловості і взагалі саме сільське господарство, а також наші корисні копалини, насамперед мінеральні ресурси, є основою нашої економіки. Я більше того скажу, адже якщо порівняти нашу долю, долю України і долю Білорусі, то в дев'яності роки нам дуже сильно в плюс зіграло те, що у нас була насамперед залізна руда, величезні її запаси. І це нам дозволило тримати хоч певну дистанцію від Москви. А Білорусь, не маючи ресурсів, ну, звісно, тут ще справа рук і Лукашенка, вона повністю лягла під Москву.
Тімоті Снайдер акцентує увагу на тому і каже прямо, що це огидно виснажену країну війною заставити підписати кабальну угоду, згідно якої п'ятдесят відсотків всіх наших ресурсів, а ще раз підкреслюю, у нас фактично зараз більше нічого немає, довічно передати американцям. Проте, дуже схоже на те, що президент США Трамп вирішив на прикладі України показати усьому світу, що Сполучені Штати Америки є великою державою, нагнути Україну, віджати половину ресурсів. І таким чином ще й вигідно корелювати на тлі Байдена, який буцімто безкоштовно роздавав гроші направо-наліво, а Трамп ось взяв, перетворив Україну у економічну колонію. І Америка має п'ятдесят відсотків доходів від усіх ресурсів України. І мова йде не лише про корисні копалини, а, як виявилося, про що я казав в передніх випусках, і про частку в наших державних підприємствах, і про частку в наших стратегічних підприємствах, енергетики, порти та інше. І Трамп, схоже на те, не збирається зупинятися, адже американське агентство Reuters повідомило, що президент США може запропонувати Україні угоду щодо корисних копалин у спрощеному вигляді. Причому він планує укласти цю угоду ще до припинення війни з Росією. Тобто, скоріш за все, незабаром адміністрація президента США запропонує Україні нову спрощену угоду. Ця угода буде такою рамковою, такою загальною, а деталі вже будуть опрацьовуватися потім. І не лише Трамп тисне на Україну, на президента України Зеленського щодо підписання цієї угоди, а й, наприклад, його радник з питань національної безпеки, який сьогодні закликав Україну збавити тон і погодитись на цю угоду. Більше того, Майк Волц акцентує увагу на тому, що Вашингтон та Київ можуть залагодити свої розбіжності, лише підпишіть угоду. Отже, радник президента США з питань національної безпеки каже прямо, що підпишіть цю угоду, і тоді усі розбіжності з Трампом будуть усунуті. Звісно, ми не знаємо, що планує робити президент України Зеленський і загалом наша влада, але сумнівів немає, що він не буде підписувати невигідну угоду. Цю угоду потрібно допрацювати, Україна повинна отримати реальні гарантії безпеки, і Україна, як казав Зеленський, не буде сировинним придатком, Україна не буде економічною колонією, лише взаємовигідне співробітництво і лише на взаємовигідних умовах. Проте, повернімося безпосередньо до Трампа, адже, крім іншого, він ще зробив заяву про те, що вірить у бажання Росії побачити так званий мир і в те, що Росія матиме перевагу на переговорах. За словами Трампа, Росія захопила значну частину українських територій, і тому вона що, виходить, може диктувати умови чи як? І щодо так званого миру, який начебто хоче бачити Росія.
Я хотів би новину процитувати сьогоднішню про те, що сьогодні вночі Росія масово атакувала газову інфраструктуру України і що пошкоджено об'єкти видобутку. Тому, як Росія насправді хоче миру, ми усі чудово бачимо. Але далі більше. Адже міжнародні ЗМІ повідомляють про те, що Сполучені Штати Америки виступають проти того, щоб назвати Росію агресором у спільній заяві джі сім країн Великої Сімки. Також міжнародні ЗМІ пишуть, що Сполучені Штати Америки не хочуть приєднуватися до резолюції ООН на підтримку України. Звісно, такі маневри США з одного боку можна назвати так званою хитрою грою Трампа, сказати про те, що він спеціально так робить, що це мистецтво перемовин, що таким чином він може досягнути вигідної угоди. Але з іншого боку, такими діями Сполучені Штати Америки вони фактично змінюють статус Росії з агресора на перемовника і відкривають вікно співпраці Заходу з Москвою. Важливо, що на тлі таких не дуже добрих новин зі Сполучених Штатів Америки вчора пізно ввечері президент Франції Макрон після чергового саміту в Парижі лідерів країн Є С гучно повідомив, що Франція підтримує Україну і бере відповідальність за мир в Європі. У попередньому випуску я про це говорив і підкреслював, що президент України Зеленський одразу подякував Макрону, і для нас це безумовно добрі новини, тому що Європа прокидається. І сьогодні стало відомо, що президент Франції відвідає Вашингтон вже наступного тижня. Також вчора було повідомлення, що Вашингтон планує відвідати і прем'єр-міністр Великобританії Стармер, і в Вашингтоні будуть говорити питання миротворців в Україну, також будуть говорити інші питання щодо безпеки Європи, будуть прийматися важливі геополітичні рішення. В тому числі і те, що в разі порушення мирної угоди Росією, щоб Україна автоматично вступила в НАТО. І сьогодні американське видання ен бі сі News повідомило, що США розглядають такий варіант. І я ще додам, що США розглядають варіант і посилення санкцій в рамках Великої Сімки. Тому Трамп, незважаючи на його заяви, все ж таки веде таку подвійну гру. І для нас зараз важливим є те, щоб витримати цей натиск від президента США, а також його адміністрації щодо угоди про корисні копалини, щоб ця угода була дійсно допрацьована і щоб ця угода була дійсно взаємовигідною з реальним гарантіями безпеки для України. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.